Шукаєте гарний клен? Ми маємо для вас пропозицію. Клен Пасіфік Сансет. Його крона щільна, пірамідальна, наче створена для затишку. Саджанці від трьох метрів. Доросла рослина досягає до дванадцяти метрів. Світлолюбива, витончена, ідеальна для парків, садів і газонів. Біля альтанки чи офісу скрізь гармонія форми і кольору. В нашому розсаднику вже з обхватом стовбура вісім-десять сантиметрів. Наші саджанці мають досить сильну кореневу систему. Листя глянцевого темно-зеленого кольору влітку, а восени Восени це вибух жовтого, помаранчевого і червоного. Це захід сонця, посаджений у землю. Це момент осені, який залишиться з вами назавжди. Клен Пасіфік Сансет. Замовити можна онлайн, побачити можна вживу серед наших інших кленів.